Ми не зайві, не єдині в світі цьому. Обирай здоровий спосіб, так як і ми. І живи майбутнім світлим, вір майбуття. Здоровий спосіб життя. А давайте ми покинем думки лихі, а давайте ми забудем свої.
Їжте овочі і фрукти, вітаміни всі продукти.
Щоб бути щасливим.
Сміх лікує краще, ніж усі ліки.
А ми знову раді, давай разом з нами здоров'я
Чисте тіло, здоровий дух. Гігієна здоров'я нації.
Здоровий значить щасливий.
обирати. Бажаєм
Скажи ні цигаркам і алкоголю, скажи так здоров'ю.
Турбота про здоров'я – найкращі ліки.
обирай баскетбол, футбол, волейбол чи
Рухайся більше, проживеш довше.
Чистота – запорука здоров'я.
вокал, фітнес, танці.
Рух – це життя, а нерухомість – це хвороба.
А ми бажаємо
Руки мий, хворобу не пускай.
Бережи здоров'я змалку.
здоровий спосіб потрібен нам.
Розпорядок дня – це шлях до успіху.
Ми за здоровий спосіб життя!